Ну, хай вони нам
Вітаємо з Харківщини. Працюємо в Волохів, Волохів Яр. Це Балаклійська, Балаклійська громада, Ізюмський район. І також селище було під окупацією, селище частково зруйноване. Є багато проблем, які ми розібрали зараз, я потім озвучу їх, але основна з проблем – це така сама, яка була в Куп'янську. Ось люди скаржаться дуже. Це проблема виникла, виникла у разі допомоги міжнародними фондами Червоний Хрест та Міжнародна організація міграції. Так само, як в Куп'янську було, ми думали, що проблема знята вже, але вона не знята. Тобто, що відбулося в Куп'янську і у вас так тут? Значить, це допомога, я просто хочу пояснити всім людям, що це не державна допомога. Це звернулися Червоний Хрест і Міжнародна організація міграції. Спочатку Червоний Хрест звернувся до Міністерства Ірини Верещук, да, реінтеграції, щоб вони зібрали потреби, щоб зібрали потреби, бо Червоний Хрест надасть людям допомогу грошову. Червоний Міністерство через обласні адміністрації дало вказівку на військові адміністрації, от, наприклад, тут в Куп'янськ, да, і от на, на вашу також, да, військову адміністрацію, зібрати потреби. Е, Вони збирали потреби. Люди куди зверталися в цьому випадку? Вони зверталися до, до старости, правильно? Це староста, це не Червоний Хрест. Але люди приходили до старости. Тобто і, і люди будуть, да, і люди будуть вимагати від старости.
Влада села.
Староста зібрав потреби, передав їх на голову громади, на військову адміністрацію. Вони передали на міністерство, міністерство передало на Червоний Хрест. Червоний Хрест по своїм критеріям якимось виплатив не всім людям допомогу.
Ні, Червоний Хрест у нас всім виплатив.
А, всім виплатив, да?
Выплатил, да, всем. Мы насчет Красного Креста.
Да, Червоний Хрест покрив. У нас МОМ.
Ага.
МОМ потім взяв у Червоного Хреста списки.
Мом, вот это для нас.
МОМ взяв списки і половині населення виплатив е, кошти, а половині ні. Коли е, почали звертатись, е, МОМ каже, вас не було в списках. Ми додатково подаємо список, хоча люди були в тих списках. Можливо, може хтось поки не приїхав, щось не встиг, там воно ж і світла не було, і зв'язку. Людей дописали до тих списків, повторно відправили, і вони з цих повторно, повторних списків одним людям двічі виплатили, а ті, ще, що чекали, не виплатили ні жодної копійки їм.
І проблема, претензія сьогодні. От сьогодні люди претензії мають до старости, до військової адміністрації за гроші, правильно? А це, це гроші не, не адміністрації, це робила Міжнародна організація міграції. Тому звертаємось до Міжнародної організації міграції. Я знаю, що Ірина Верещук обіцяла, що питання буде знято. Вони провели нараду, і Міжнародна організація пообіцяла всім людям виплатити кошти, але ситуація не знята. От підтвер... маємо підтвердження, правильно? Не всім
сто десять чоловік не
сто десять чоловік не отримало допомогу. Я все правильно передав? Да?
А ще скажіть, от у них була об'ява МОМ, щоб їм дзвонити і писати по поводу шахрайства в тому числі. Так що робити?
Угу.
Їм писати, дзвонити, що це є шахрайство чи як це є?
Ну, будемо сподіваємось, що сподіваємось, що сподіваємось, що Міжнародна організація міграції, я також ми скинемо лінк, лінк, Анастасія, треба лінк переслати буде на Міжнародну організацію міграції і на Верещук Ірину Андріївну.
Нічого І скільки нам чекати? Рік?
Ну, будемо, от запитуємо, скільки людям чекати, тому що оце якраз приклад, коли, знаєте, трошки е, зробили добру справу Міжнародна організація, а претензія до влади. Тобто в цьому випадку хтось гарний, а люди, які працювали, просто свою роботу робили, виходить, що навіть їх звинувачували, я таке особисто чув, коли ми приїжджали, що місцева влада вкрала гроші.
Та і у нас таке було.
Да?
Ні, ми так не говоримо, не треба.
Я, я, вас від, я ж не від вас чув це, да.
Ні, ви не казали, але у нас казали в Балаклії, що ви кошти наші про це саме.
Шевченкова казали таке, да.
Я говорю, та я їх в глаза не, не бачив ті кошти, кажу, вони самі якось там опрацьовували.
Да.
Від нас потрібно було списки, ми подали ці списки.
Да. А он, да, отака от проблема. Потім ще проблема є, така ж сама, як в Вербівці. Це, ну, в кожній громаді є проблема, це дороги, звичайно. Я вже відправив міністру інфраструктури звернення по Вербівка і...
Е, Явір, Пришиб, Вербівка, Балаклія, Яковенкова і Шевченкова, Балаклія, Первомайська, Гичівка.
Так, ці дві дороги. І ще одна дорога тут. От це ми опрацюємо офіційне звернення, тому що я, ну, я розумію, що ми все не можемо і не, не можуть одразу зробити всі дороги, але в якомусь пріоритеті буду просити від себе, щоб підняли в пріоритеті цю дорогу. Також була проблема по водопостачанню, але тут гарний приклад, я скажу від себе, чесно скажу, бо тут голова громади від «Слуги народу» і в Ізюмі від «Слуги народу», але тут з головою громади, головою військової адміністрації повезло людям, тому що він особисто об'їжджає всі старостинські округи. Я сподіваюся, що після розмови з Віталієм Марченко, з головою військової адміністрації Ізюмської, він теж особисто проїде всі старостинські округи і попрацює з людьми, бо от зараз приємно чути, що кажуть люди, що при минулий раз ви приїжджали, кажуть, до Віталія Юрійовича, обіцяли нам зробити воду. І тільки що він відповів людям, всю інформацію дав, що вони вже зробили. Тобто приїжджає до вас, до вас голова військової адміністрації, приїжджає, працює, правильно?
Хотіла б частіше.
<laughs> Хотілося частіше. Да, я думаю.
Частіше ви приїжджаєте, ви частіше в Балаклії буваєте, ніж я.
<laughs> Да, я просто хочу, чесно, дуже хочу, щоб Віталій е, Марченко почув і взяв приклад, е, Валерій, вибачаюся, Віталій, від, з Віталія Юрійовича взяв приклад і просто Поспілкувався з людьми, і більшість проблем вона знімається просто під час зустрічі.
Валерій.
А ті проблеми, які не може міська влада вирішити, це вже ми можемо через себе звертатися до представників виконавчої влади, до міністерств і так далі, і тримати на контролі вирішення проблем. Які ще проблеми? Були, були проблеми і є проблеми по є відновленню, по є відновленню багатоквартирних будинків. От за моєю спиною є вчительський будинок двоповерховий, який зруйнований, але він, значить, ситуація така, в зв'язку з тим, що не було фахівців, будівельників в комісії, і висновок люди отримали, що він зруйнований, що він пошкоджений, але голова громади каже, що він, скоріше всього, зруйнований, да, і не підлягає відновленню. От така ситуація, то це звернення відправив вже Наталі Козловській, заступнику міністра інфраструктури. Що ще ми з вами сьогодні розглядали? Які проблеми?
Аптека.
Дорогу сказав, по аптекам, да, по аптекам, по аптекам Тетяна Петрівна Єгорова-Луценко, голова обласної ради, звертаюсь до вас, і Віталій Юрійович до вас звернеться. Тут немає аптеки, немає, тому через обласний аптечний склад, це те, про що ми з вами розмовляли, що має бути мобільна бригада від обласного аптечного складу, привозити людям ліки, доступні ліки і так далі. Хоча б раз в тиждень приїжджати, давати інформацію, коли, тобто чекайте звернення від Віталія Юрійовича. Які ще?
Аптека, ну,
Відновлення школи, Віталій Юрійович пояснив, що відпрацьовує, це така сама, як в Вербівці.
вже працюємо.
Да, по, больні, по, по лікарні, також амбулаторія.
А нам хотілося, щоб на нашій вулиці Правобережній поставили два стовпа. Там у нас стоїть один дрючок і все.
І в нас по Шевченка теж так.
Це, по, це, це електричні, так? Да?
Ми поставили, це ми поставили.
Де Дар'я?
Просто саме поставили.
І ми саме поставили.
Володимир Вікторович, а запишіть, будь ласка, адрес який?
І ми саме поставили. Правобережна.
А це треба, щоб...
Вулиця Правобережна.
Адрес, де там?
Це обленерго має робити, чи може громада зробити?
Ми телефонували,
Делає.
Зараз, зараз, зараз візьму. Ага.
Ну, запишіть.
зателефонували, вони сказали, у нас два стовпа повреждені.
Пошкоджено.
Аварійні. Їх там зовсім немає. Їх взагалі немає, не лежать.
Це також ви через обласну адміністрацію напряму будете з обленерго спілкуватися?
Поставили акації хворостину,
Самі.
Самі?
Нормальна
там, де
Да?
комунікація.
люди ще не живуть, там
Тобто питання
Все. Я ще раз підтверджу, що з головою громади тут все гарно відпрацьовано.
да, заміни. Я їм предлагала, що у нас там є два стовпа, які, як би сказати, дежурні, Правобережна.
По якій вулиці? Я поняв, де це.
Да, і вулиця Шевченка теж там треба поміняти стовпи.
Стовпи багато у нас поскручувано, багато в тому году були, ну, аби як-небудь скрутили, на ладан дишуть наші провода. Дуже ж хотілося, щоб по вулицях.
Це скрізь, так, я зрозумів, я за, за, Дивіться, сьогодні, на сьогоднішній день громада запитана електроживленням по резервній схемі. Тому що основна схема, яка працювала з електроживленням в громаді, вона на зараз дуже щільно замінована, перше, і дуже сильно побита ворогом, окупантом. Тобто на сьогоднішній день для того, щоб відновити, треба пройти близько вісімсот кілометрів, вісімсот кілометрів електроенергії, тобто лінії, лінії електроенергії, вісімсот кілометрів пройти.
А проблема з відновленням електроенергії, от селище Велика Камишуваха.
Пройти це треба пішки піротехнікам. І не скрізь, де можна залучити механізоване розмінування, ми залучаємо механізоване.
До десятого числа обіцяли обленерго відновити живлення. І тільки що казали, що майже все відновили.
А де неможливо механізовано, йдуть пішки.
Поїдемо, подивимось потім після відновлення, має запрацювати.
А є такі ділянки, де і так не можна, і так не можна. От тут, якби я так не розумію, що треба там камиші, болота і стоять електро.
Але дійсно є проблема з розмінуванням. І, ну,
Я зрозумів.
Харківщина багатостраждальна область.
Я, я зрозумів. Їм... А? Ну, це у вас, а я кажу за всю територію громади. Це конкретно по громаді, не за Ізюмський район.
Так.
За громаду їм вісімсот кілометрів треба пройти, відновити для того, щоб...
Є ще питання, да?
Є питання.
Да, да, будь ласка.
Я, ну, записав, то есть,
Є таке питання.
Да, можна тоді, давайте так, ага.
Коли це у нас, коли в нас будуть уже це вдома, це давати ці гроші, у мене вісім вікон побиті, вікна здорові.
і там скрутка, це ж четверта лінія, правильно? нуль четверта лінія чи десята?
Хата їж, підходить зима, якось треба отопляти.
Да, а ви в є, в єВідновлення подали заявку?
Подав, і ось мені прийшло, у мене телефон, то такий, і мені прийшло, що я в Дії.
Ага. Це от, це, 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 це та проблема, от можете подивитися, показати.
Ось код прийшов в Дії, а що далі я не...
Да, диві, ні, не, не сам кот, а от так просто дивіться, от про, це те, що я, про що я звертався до заступника міністра пані Козловської. А проблема якраз от, да, проблема в тому, що або треба видавати всім смартфони, які, з якими можна розраховуватися в, в магазині,
Пенсіонерам телефони видати.
Та я дивився, я не бачив.
або вирішити цю проблему, бо банк не оформлює картку з ен еф сі можливістю розрахуватися.
Я подивився, бачив.
Цю проблему ми вже взяли в роботу, вже передали інформацію. Наталя Козловська подивиться, дасть відповідь або, або вирішить, вирішить цю проблему з Михайлом Федоровим, там, чи з ким, я не знаю, але проблема є. І якщо, Віталій Юрійович, а можемо тоді, щоб якщо ця проблема не дуже швидко буде вирішуватися по, по вікнах з, з чеською стороною, да, ну, щоб, може, своїми силами.
Ну, вісім вікон побиті в хаті і криша.
Та,
Ну так, це мої сусіди, ми разом живемо.
Да.
ну, розглянемо, хорошо.
Тоді за, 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 запи, запишіть, да.
А запи- записано, вікна записані, да?
Все, працюємо далі. Я думаю, що питання...
Нам потрібен
Да.
А?
автобус. Не з Бригадіровки, а щоб він ходив від нас. І щоб він був зранку, у пів сьомого, а не в десять.
Угу.
Розумієте, в больницю попасти вже не до врача, не до не на аналізи, нічого ти не здаси.
Угу.
І в три часа вже назад. Даже деяку справку зібрати, ти попадаєш на перерву.
Це хорошо, у кого транспорт є.
Зараз, а можна, Віталій Юрійович, можемо, Віталій Юрійович, можемо переглянути маршрут, маршрут автобуса, якщо всі погоджуються, наприклад, змінити графік. Можемо так зробити?
Без питання. Ви давайте тоді з, з Дашею працюйте, на який вам удобний час, для того, щоб я дав доручення.
Він раніше в нас
Дивіться, ну
Да.
Ходив, і всіх устраювало.
раніше бу...
Ні, ні, ну Шість часов раніше ходив.
дивіться, рані... ну, можна хвилиночку, хвилиночку. Раніше було більше двадцяти автобусів в громаді, більше двадцяти, які надавали послуги раніше.
Шість він на бригадіровку йшов, а всім назад.
В Балаклійській громаді працювало два підприємства: комунальне підприємство і, під... і підприємство автові. Автові на сьогоднішній день немає. Є тільки комунальне підприємство, на якому налічується дев'ять автобусів. дев'ять. Раніше було двадцять, зараз дев'ять. І дев'ять автобусів обслуговують всю громаду. Тому ви опрацюєте з старостою. Даша, будь ласка, е- який час вас задовільнить весь старостинський округ? От я дам доручення керівнику е- комунального підприємства, який надає послуги з пасажироперевезень. І він, якщо у нього там десь він адміни, сюди стане на такий час, а там ми змінимо тоді. Ну, якось опрацюємо питання. Тільки ви конкретно скажіть, на, нас...
Ну, хай би він даже назад у три часа йшов, ну, в три години.
Да. Да, да.
Ну, да.
Тільки щоб зрання, щоб він
Даш,
Утром, утром ушел
йшов усіх.
запиши, будь ласка, скажи мені, на який
рано.
Тому що
час.
І можна так, нам сказали автобус,
при, приїжджаєш у поліклініку і в десять годин, що ти там зробиш?
Ну, я розумію.
Ти ж ніякий ні аналіз, нічого не
Угу.
нам сказали, автобус виділили в Волохів Яр і підвозить будуть Бригадіровку.
здаси.
А вже неоднократно з першого його дня везуть Бригадіровку, а Волохів Яр просто підвозять. Забита, забитий автобус Бригадіровку.
Це що за автобус сюди їздить? З фонда?
Ну, у нас люди пенсіонери
Пролісок?
Бесплатно, Женя Зінченко.
стоять раніше, зато молодіж бригадіровська сидить.
П'ять чоловік може він узяти стоячими.
Ну це теж несправедливо. І так постійно.
Угу.
Це, це все зайнято.
Волохів не влазить, зато вони всі сидять.
Ну, тут якраз голова громади перейняв це питання, він точно впевнений, що
А він, виходить, через, Бар... він через Борщівку їде на...
Ні, Волохів
розбереться, дасть доручення. Це питання місцевої влади, я думаю, воно буде вирішено.
Коли туди їде?
Да, люди вже стоять на остановці, ми вже питалися тут сісти і туди поїхати.
Щоб там підібрати.
А він так не робить, він їде туди, забирає там людей, а тоді тільки бере нас.
Ну, в нього маршрут починається.
Ну, давайте ми, ми...
Ну, така ситуація у нас такі гусаровка, ми, ну, домовились
Все, ми зараз допрацюємо ще в, в, ці, в цьому
Коли
старости
окрузі і потім
закінчується оцей пролісок, скажи, будь
собою там.
роботу всю
ласка.
На рік вони давали.
проводимо публічно, щоб потім звітувати по усім питанням, які ми брали в роботу, які турбували людей.
На рік? Вони просто цей пролісок тільки деконструктив якийсь внесли. От це у них є, є вимога, от.
Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!